Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви знаєте, чомусь зачастили такі теми, як на бунт, на Росії назріває бунт, можливі якісь бунти і тому подібне. І я, чи революції хтось пише, хтось пише повстання, бунт в Росії, Путін боїться повстання, щось зачастило. Зараз ми розглянемо таке питання. Чи можливий в Російській Федерації державний переворот? Взагалі, чи можливий він? А потім будемо дивитися, якщо можливий, це може бути бунт, революція, чи можуть скинути навіть владу. Дивимося. Чи можливий в Російській Федерації державний переворот? Ну, маленька вирогідність. Маленька вирогідність. Немає кому зібрати. Немає кому зібрати. Немає лідера в них. Ось. Ну, як і в нас. Наразі в нас теж немає. Ось. Ні. Ось ця карта перекреслює всі можливості, якщо... І так, шанс дуже маленький, скажу відверто. Ось, і в принципі, нам би це допомогло, якби в них був якийсь бунт. Ось, але навіть ті маленькі шанси, які можуть бути, ось тут два пажика, так, які говорять про те, що шанси є, але дуже-дуже маленькі, і ті перекреслюються смертю. Тобто, їм потрібно, бачите, тут ціла імперія, цю імперію просто так не виведеш. Люди звикли думати імперією, жити, дихати імперією. Тут у них такий, давайте так скажемо, сьогодення таке в них. Ні, не може бути. На жаль. На жаль, нам би хотілося, правда, щоб в них там щось було, щоб вони були зайняті своїм. Тоді давайте так запитаємо, якщо би була можливість, що в них щось там підніметься, чи допомогло би це Україні? От зараз ми розглянемо ще це. Чи допомогло би це Україні якось рашистів посунути з української землі? Ну, тут ще й нам потрібен лідер. Не тільки у них, то і в нас повинен бути лідер. А в нас, здається, теж не так легко, щоб він з'явився. Зеленський настільки приріс, дивіться, от я тільки про нього подумала, і він вже інтуїтивно відчуває, що його карта зараз вискочить. Дивіться, у нас є лідер, ось випала і його дружина. Це говорить про те, що є людина, яка публічна, вона є в просторі. Її мало видно, її мало показують. Вона публічна разом зі своєю дружиною. Але Зеленський закрив цей простір, Ось. І відверто вам скажу, от питання, хтось зараз може мені щось закинути. Інколи таро показують свою правду. Тобто, поки у нас немає свого лідера, нічого те, що на Росії збунтується, не допоможе Україні. Ну, дуже мало. Дуже мало. Чому? Тому що у нас при владі. Але, ви знаєте, з другого боку, щось у мене йде інтуїтивно, так що якщо в них збунтується, то, можливо, навіть збунтується і в нас. Щоб ви просто розуміли, що може бути це, як знаєте, як якась реакція на їхню. Тобто послабиться фронт зі сторони Росії. А ну зараз я гляну, чи можливий такий варіант. От те, що я тільки що сказала. Ще раз висловлю свою думку, що це може бути як реакція віддзеркалення. Початися в Росії, закінчитися у нас. Тим, що наш народ теж повстане проти нашої влади, ось ця, яка засіла. Чи можливий такий варіант? Ой, нам треба працювати. І через війну, ви знаєте, не мрійте краще. Краще не мрійте. Тому що, ви знаєте, мрії вони потім розчаровують. Краще не мрійте. Нам треба серйозніше, ось тут так і каже, вигнати спочатку ворога з своєї землі, закрити кордони, а най вони роблять, що вони хочуть. Чи у них буде імперія, чи не буде імперія, нам потрібно військово озброюватися. Не сидіти, не мовчати, а втихеньку робити свою зброю. Ця карта теж говорить, небагато базікати, а щось робити. Але, на жаль, з цією владою в нас нічого не вийде. На жаль. Ось. І бунту в Росії не буде. Ось. Якщо і буде, то це таке дрібненькі, якісь демонстрації можуть бути дрібні. А конкретно бунт, як був, наприклад, у 17-му році минулого століття, такого не буде. Ні. Немає лідера. Путін дуже добре, скажімо так, хто дивився в зоні пробуждення, що Ленін – це є Путін, переродження Путіна, тобто одна і та сама душа. Те, що Ленін не доробив, так, то тепер він всіх своїх опонентів знищує. Ось якось так. Тобто він діє правильно по відношенню до себе, самозбереження у нього.
Гаразд, мої дорогенькі, тобто немає в Росії кому повставати, а в нас немає наразі лідера. Вірніше, він є, але він зайнятий, як там карти показали, він зайнятий чимось іншим. Вірніше, не чимось іншим, а зайнятий важливішими справами. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!